Всім привіт! Ви на каналі Horses Land, і сьогодні ми граємо в гру Star Equestrian. Мене звати Еві Ізі, і це Стоун. І сьогодні, як я вам казала в попередньому відео, що якщо пройду конкурсні прыжки, то зроблю відео, як я відкриваю Аґріолію. Ну то що ж, я не встигла витерпіти, і хоч і лайків не набралося, але все ж таки я пройшла цей квест, тому давайте починати гру. У нас завдання: треба поговорити з Гаррі. Ходімо з ним говорити. Що нам скаже Гаррі? Гей, Гаррі, що сталося? Ти маєш якийсь секрет? Так, Стрейч. Щось місіс Джой хотіла поговорити. Щось сталося? But... Я, якщо що, трохи мовчу, бо не розумію сильно їхні мови. Так. Dusty, wonderful, it's that old books family ranch. A book, да, про книжку щось говорять. Ну, але я не сильно розумію їх. Так, зараз тут швидше, швидше так. Hello, sweetie. Sometimes has I need to tomorrow I'm friend about the book of friend. That. Так. І куди нас тепер веде, якщо ми поговорили? <gasps> В Аґріолію. Ну що ж, давайте поскакали. Я можу тут зараз відрізати відео ненадовго, але зараз поки що почнемо так бігти. Тут трохи буде дуже трохи довгенько бігти, бо Аґріолія чуть-чуть далі знаходиться, а ми в Хастріті. Ой, ще час кипить, о господі. Я не бачила. 31, 33. Ой! Біжи, біжи, друже, біжи. Нам сюди. Здається то. Ой. Де та Аґріолія? Заблукала, здається. А може, сюди? Ой, я не знаю, де вона. О, да, сюди. Побігли, побігли. П'ять. Ай. А, ой. Ну, туди. О, я випадково, якщо чесно. Нам сюди, це Аґріолія, круть. Якщо вибачте, я не сильно так по часу бігаю. То що ж на Джой хочу спитати? Так, Джой, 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 Джой. І ми тут. Отак.
А? А це що таке? Це листки, мабуть, від книжки, я думаю. Треба їх ловить. Ой! Лови! Де вони? Во! Є! І що тепер нас хочуть робити? Де Джой сама? Так, говорять нам там, я не розумію, якщо чесно. І що? Нам потрібно до Гаррі. Переміщаємося. Це буде трохи чуть-чуть швидше. Ходімо до Гаррі. Ходи. Гаррі нам пояснить. Так, щось там. Це щось буде. О. Так. І що там нам? Що нам? А, нам сюди, а тут легше буде. А не. <clears throat> Сюди підемо. Щось нам тут хочуть сказати. Вінстон хоче сказати нам. Мені сюди. Оп. Так, я чуть швидше помагаю, бо я англійською I can. Ну, Answer the Аґріолія? Серйозно? Ну окей, ну що ж, поскакали. А, знову Аґріолію скакати. Ладно, я трохи прокручу вам потім, коли виставлю на свій канал. А зараз будемо скакати. Нам треба бігти і бігти. Тільки треба розпитати. Ой. Ну, от цієї, да. Сюди. Так. Джой все ж таки хоче нам пояснити, що відбувається. Я, якщо чесно, на їхню мову. Ось так, тепер хай пояснить. А, я відкрила її! Ура! Fashion, так. І куди нам? Art and the Studio? О, ви подивіться, яка краса! Я тут вперше. Круть! Я відкрила її все ж таки. Так, але куди нам? Мабуть, сюди що? Я не знаю. Треба сюди мені піднятися. Ходи. Клас, ви подивіться! А, яка красива статуя! Нам туди? Треба глянути.
Іть. Я не розумію, куди бігти. О, нам сюди. Так, через клумби зріжу. Круть. Ух ти, це у них цей стадіон. Клас. Це ж так круто. Ух ти, які. По черзі давайте з ним поговоримо. Riders, оцей перший. Ну, добре. Добре, я просто не сильно розумію. Тут вони. Hey, are you not somebody original arena? Make і останній хто у нас там? О, Арабіан, як у мене. Клас. Ну да, не сильно привітно видно. Maybe. Окей, поїхали. Нам треба музичний шопер. А куди це нам? Ну, поїхали, глянемо. Ви скажіть, хто ще не відкривав Аґріолю? Це ж краса просто. Я просто в раю. Це ж круто. Ой, зараз опустимося трохи. Ой. Трохи нижче кажуть. Нам сюди. Стрибок з висоти. Нам сюди в шопер. О, тут Джой. Ой, ні. Брись, господи. О боже, я випадково. Чи не то? Боже, клас. It's good easy to see you, my dear. Maybe you should over more? Окей, ходімо в цей шопер. О, яка краса тут все з кониками, круть! А це у нас хто? Це якась у нас продавчиня? Welcome to Monstrous Craft. You come to now that welcome I had a girl who to shop. Ну, прикольно. Які всі тут іграшки, я в шоці. Пегас кружляє, потяг їздить. Мама, what you do I be? О, це донька і мама, прикольно.
А, ясно. Окей. Talk to Kate. Поїхали до Кейт. Стоуне, а ти що тут? Ой-ой-ой. Стоуне, ти що? Підйом! Так, зараз хоч трохи подумаю. Стоуне, ми прийшли не лягати. Так, і куди нам? Кейт! А ну подивимося. Якщо я тут, а Кейт попереду, то нам туди. Ходи. Нам туди. Погнав. Нам вперед. Сюди чи що? Ой! Я не побачила цю будівлю. Окей, Стоун, будь тут. Добре, я ненадовго. Я просто не побачила цю будівлю, так було пусто. Ага, Кейт тут. Ой, а що це Вінстон тут робить? Вінстон, а що Вінстон тут робить? Ой. Ай! Як запригну до нього, заговорить. Ну, там прокручу чуть-чуть, бо я не. Щось пішло не то. І куди мені? Це що? А, це стрибки. Зараз я вийду до нашого друга. Стоуне, піднімайся. Отак. Ну що сьогодні, друзі, я буду закінчити своє відео про Аґріолію. Наступне відео ще буде кучу питаннячок. А на поки що, бувайте!